Так, а ну-ка, ребятушки, дивіться, що тут є. Є отака Шкода Суперб 21-го року. 21 рік. Непоганий цінник, в принципі, за її. Він дає. Зараз дивимося все, що вона з себе представляє зовні, да, по косметичному стану, по комплектації. 4 безключових доступи є. Комбінований салон, задня кліма є. Підігрівів задніх не поставили, вони отут можуть стояти. От, якщо буде прям все на максимальних жирах і на максимальній ціні. Значить, тут повний електропакет, тут іде пам'ять сидінь, тут електропакет, шкіра Алькантара, іде комбінована, капітанське сидіння, то що називається. Да? От, пробіг у нас, скажімо так, не самий маленький. Хотілося б, звичайно, що меншого. Ну, вже як є, 234 тисячі. Ось такий косметичний стан автомобіля. Такі от, значить, пороги цілі, не побиті. От тут все в адекваті, сидіння цілі. Тут іде регулювачка. Бачите, отак воно працює. Взад вперед їздить.